Вітаю, говорить українець. Друзі, гарна новина. Нещодавно мені запропонували зробити озвучку дитячого розважального центру у моєму місці на радіо. Там працюють знайомі моєї мами, тобто є зв'язки. Звичайно, я погодився, записав чорновий варіант та відправив на розгляд. Якщо замовнику сподобається, то тоді вже будемо робити запис на студії, і тоді я вам більш детальніше про це все розкажу. А просто зараз я вам розповім, як я намагався заробляти гроші різними способами у інтернеті та не тільки. Почнемо здалеку. Початок дві тисячі двадцять другого року. На сайті пошуку роботи я залишив на розгляд своє резюме на вакансію оператор кол-центру будівельного магазину. Розпочалися мої п'ять днів навчання. двадцять четвертого лютого повинен був бути останній день моєї практики та початок роботи. Але, як ви розумієте, у цей день я на роботу не пішов. А потім я просто чекав, як воно буде далі. Настав вересень, я нещодавно закінчив роботу у шлюбному агентстві, не питайте мене нічого, забули про це. Я зацікавився товарним бізнесом, а саме продуктами харчування. Я захотів продавати каву. Знайшов постачальника та почав заповнювати свою сторінку магазин у інстаграмі. Спочатку були тільки фотографії, але згодом я почав додавати рілси з цікавими фактами про каву. Ішов час, але замовлень так і не було. Взагалі, навіть реклама у блогера не допомогла. Я почав втрачати цікавість, та згодом магазин було закрито. Тим паче постачальник відмовився з нами працювати, спираючись на те, що е, для початку купіть у мене каву, а потім ми будемо з вами співпрацювати далі. Чудовий план, Волтер, надійний, як швейцарський годинник. Після невдалої спроби продажу кави я вирішив подивитися, що зараз актуальне є на ринку та що буде людям дійсно цікаве. Тоді майже кожного дня у нас був блекаут, найпопулярніші товари були повербанки, газові плитки та ліхтарики. Під кінець листопаду я знайшов нових двох постачальників та почав заповнювати новий магазин. Робив доволі креативні пости, симпатичні, а також були рілси про товар та їх характеристики. І що ви думаєте? Правильно, знову нуль замовлень, а на душі тлін. Але тепер ця сторінка під контролем мого тата, який продає товари на промі. Під цим відео є посилання на магазин одягу та не тільки. Тому якщо ви хочете стильно та оригінально одягатися, переходьте за посиланням та обирайте, що вам буде до душі. Після того, як не пішов і другий магазин, я почав думати, можливо, десь відповідь, як заробляти гроші, у мене знаходиться під носом. Я сів за комп'ютер та побачив рекламу чоловіка, який дуже рекомендував почати заробляти на американському Ютубі. Я створив сторінку, оформив її та почав знімати ігровий контент. Зробив шістнадцять відео та видалив їх. Чому? Я дізнався, що відео, озвучені роботом, YouTube не монетизує. А потім один мій знайомий запитав мене: слухай, Максим, а чому ти не хочеш зробити просто україномовний канал? Я вирішив, що це дійсно слушна ідея, тому саме зараз ви дивитеся це відео на цьому каналі, де я завойовую вашу довіру. Зараз на каналі будуть відео з темами, які мене турбують, а згодом щось інше. Також, як завжди, у коментарях ви можете написати свою версію, що я можу знімати, щоб вам було цікаво це дивитися. О господи, Максиме, ти можеш сам придумати ідею. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підпишіться на мій канал, щоб стати поціновувачем українського контенту. До зустрічі!